Опа. Ось вона. Класика польоту миколаївської бабочки. Уже приблизив, скільки міг, а ну зараз чуть потягну. Можу чи ні їх притягнути. Вони розмиті получаються. Ну, в себе хто захоче, хай там на екранах приближують, якщо зможуть. Я не можу потягнути. Ото вони пішли. Йо-майо. От вони пішли. Да, двоєчка у мене тих рижорябих красавці. Красавці. Да й ті остальні, ой, у мене рижобокий летить. Рижобокенький летить, ань. А ти то, блін, задерлися так, що капітально. Ну що ж, це радує. Це радує. Заслужать, будуть жити вдома. Хоча я бачу, що вони вже заслуговують. Все, треба закінчувати.